Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про горобців. Адже цей маленький сірий птах, який живе поблизу житла людини, здавна ніби наш близький знайомий. Здається, що він супроводжує побутове життя українців повсюдно, що підтверджує кількість народних висловів про нього. Ось деякі з них. Смішити горобців, тобто бути об'єктом глузування, насмішки. Горобці цвірінькають у голові, так говорять про легковажного чи несерйозного. Давати горобцям дулі – це ходити без діла, тинятися, байдикувати. Вискочити як горобець з-під стріхи – це невчасно, недоречно виступити з чимось. Або ж стріляти з гармат по горобцях означає затрачати непомірні, великі зусилля, волю там, де вони зайві, недоцільні. Як у горобця під коліном, тобто дуже мало, або старому горобцю по коліно, неглибоко, зовсім мало. Говоріть українською правильно, не стріляйте з гармат по горобцях та ще б пак не давайте їм дулі.